Мене звати Марта, мені 34 роки, і я вперше в житті дозволяю собі озирнутися назад і чесно розповісти все, що болить, бо мовчати далі – це мовчки помирати. Я довго думала, чи варто згадувати все це, але, мабуть, прийшов час. Мої батьки завжди казали, що я повинна бути сильною, відповідальною, розумною і вміти поступатися. Вони пишалися мною, коли я добре навчалась, коли не просила зайвого, коли мовчала, коли хотіла кричати, коли тягнула все на собі, навіть якщо було нестерпно. Але я ніколи не була для них головною. Я завжди була старшою сестрою, а старша сестра – це та, хто мусить поступатися молодшому. Ім'я мого брата – Олег. Він молодший за мене на 5 років, красивий, веселий, балуваний з дитинства. Він був сонечком для мами і татка. І я любила його по-своєму, бо ж це мій брат. Я допомагала з ним, коли була ще школяркою, носила на руках, возила в колясці, читала казки, варила йому суп, коли мама йшла на роботу. Мене ніколи не питали, чи я втомилась. Це ж просто обов'язок, я ж старша. У 18 я поїхала до Львова на навчання, вступила сама, без блату, без грошей, стипендій ледь вистачало на хліб і проїзд, тому я швидко знайшла підробіток, прибирала в офісах, доглядала за бабусею в сусідньому під'їзді, іноді роздавала листівки. Батьки казали, що не можуть допомогти, бо в селі зараз скрутно. І я не ображалась, я не звикла щось вимагати. У той час Олег ходив до школи, носив кросівки за 2000 гривень і мав новенький айфон. Але я не заздрила, я просто жила своїм життям. Після університету я залишилась у Львові, знайшла постійну роботу, потроху почала відкладати. Не на море, не на бренди, на дім. Я завжди мріяла про свій куточок. Не знімати, не тулитись у чужих квартирах, не жити з чоловіком тільки для того, щоб було з ким платити комуналку. У 30 мені нарешті вдалося взяти квартиру в кредит. Маленька, однокімнатна, але своя. Я оформила її на себе, бо кредит теж був на мені. Я жила скромно, але з почуттям – це мій дім. У той час батьки все ще жили в селі, Олег працював десь в столиці, але надовго ніде не затримувався. Постійно міняв роботи, дівчат, місця проживання, то знімав, то жив у когось. І кожного разу, коли щось не вдавалося, телефонував мамі. А мама телефонувала мені. Вона казала: «Марто, допоможи брату. Він ще молодий, не такий витривалий, як ти, ти ж сильна». І я скидала гроші. Часто, без скарг. Я думала, що так треба, що так правильно, але одного разу все перевернулось. Це було восени, я приїхала в село на день народження мами.
Зазвичай я привозила подарунки, якісні продукти, щось для дому, а цього разу приїхала без нічого, просто не мала зайвого. Бо якраз підняли плату за кредит і в офісі затримали зарплату. Мама зустріла мене з холодом. Замість «дякую, що приїхала», я почула «ну якось біднувато цього разу». А потім за столом, перед всіма родичами, вона з усмішкою кинула фразу, яка мене наче ножем пронизала. А Олегу, мабуть, треба б уже щось своє. Марта, ти ж усе одно сама, віддай йому свою квартиру, ти ж не егоїстка, правда? Я тоді скам'яніла. Спочатку подумала, що це жарт, але всі сиділи серйозно. Олег усміхався, тато дивився в тарілку, мама чекала відповіді. «Ти ж розумієш», – продовжила вона, – «у тебе нема чоловіка, нема дітей, а в нього вже є дівчина, можливо, скоро буде сім'я. Хіба не краще, щоб дім служив комусь із сенсом, а не просто стояв?» У мене потемніло в очах. Я спробувала спокійно сказати, що я не можу віддати квартиру, бо вона в кредиті, і я все ще її виплачую. Але мама лише махнула рукою. «Ти завжди була занадто матеріалістична, тільки про себе думаєш. Егоїстка». Цього вечора я пішла з дому раніше, поверталась до Львова в сльозах, від болю, від образи, від несправедливості. Але це був тільки початок. Через кілька днів мені зателефонував тато. Його голос був сухим, офіційним. Він сказав, що мама перенесла гіпертонічну кризу, і в цьому винна я. Мовляв, я засмутила її своєю поведінкою, своєю жорстокістю, своєю байдужістю, і я повинна виправити ситуацію. Я приїхала, повезла маму до лікаря, купила ліки, залишила трохи грошей і знову почула: «Ти ж розумієш, що дім треба віддати, це ж для брата, він же рідний». І вперше в житті я запитала: «А я вам хто?» Мама відвернулась і не відповіла. Після цього я почала уникати дзвінків. Працювала більше, намагалась жити своїм життям, хоча відчуття зради не полишало мене ні на день. А тоді сталося щось, чого я ніколи не очікувала. Одного вечора я повернулась додому з роботи і помітила, що замки на дверях змінено. Спочатку подумала, що помилилась під'їздом. Але ні, це був мій дім. Дзвінки до поліції, пояснення, крики – все марно. А коли я таки потрапила в квартиру разом із поліцією, виявилось, що там вже живуть. Олег і його дівчина. Він сказав, що батьки дали йому дозвіл, що в нього є ключі, що йому нема куди йти. А я егоїстка, яка не хоче допомогти брату. Поліція нічого не зробила, бо квартира справді була на мені, але двері не були зламані, і я не могла пояснити, хто змінив замки. Я спала в хостелі.
А потім у колеги, і почала шукати адвоката. І тут був перший справжній поворот. Адвокат, якому я довірилась, виявився знайомим мого батька. Через 3 тижні всі мої документи та докази загубились. А в реєстрі майнових прав з'явилась дивна помітка про начебто дарчу на Олега, підписану мною ще 2 роки тому. Тоді я зрозуміла, це не просто прохання, це була змова. Моя сім'я вирішила, що в мене нема майбутнього, і що моє – це їхнє, і що я не маю права на свій власний дім. Я не спала кілька ночей, перебирала в голові все знову і знову, шукаючи, де я помилилась. Можливо, я справді була надто жорсткою. Може, не треба було тоді різко відповідати мамі? Але ж це був мій дім, куплений за мої гроші, виплачений через втому, відмови, безсоння і постійну економію. Я не розуміла, як рідні люди можуть так легко забрати в тебе останнє, ще й зробити з тебе винну. Через кілька днів я знову подалася до поліції, цього разу з новими заявами, взяла іншу адвокатку, жінку, рекомендовану знайомою з університету. Вона, переглянувши все, одразу сказала: «Це справа нечиста». І вона мала рацію, бо справжній жах почався згодом. Мене почали переслідувати. Спершу це були дзвінки з невідомих номерів. Хтось дихав у слухавку, мовчав або раптом кричав: «Не турбуй брата, йому потрібен дім». Потім мені кілька разів порізали шини біля офісу. А одного вечора я побачила біля під'їзду якогось чоловіка, який знімав мене на телефон. Він сів у авто і поїхав, коли я витягла свій телефон і почала фотографувати його номер. Поліція казала, що це просто збіг, але все всередині кричало: це організував хтось зі своїх. Я перестала ночувати в одному місці, переїжджала щодня. На роботі взяла відпустку за власний рахунок, мені просто не було де митися, переодягатися, відпочити. Моя адвокатка допомогла мені подати запит до реєстру. Виявилось, що мій підпис на дарчій документально підтверджено, але це не мій підпис. Я навіть приблизно не пам'ятаю, щоб таке підписувала. Я почала згадувати все, де батьки могли щось підсунути. І тут згадався той випадок рік тому, коли мама принесла якісь папери і сказала, що це заява на знижку по комуналці, і що треба підписати, бо я власниця. Тоді вона приїжджала до мене на 2 дні, і я підписала, навіть не читаючи. Це був той момент. Вони підсунули мені дарчу, я підписала. Я подала заяву про підробку підпису, почалася експертиза. Це був мій єдиний шанс. Але за 2 тижні мене викликали до слідчого і сказали, що експертиза підтвердила – підпис мій. Я впала в ступор, це не могло бути правдою. Я показала той підпис подрузі, колишній вчительці каліграфії.
Вона глянула і сказала: «Це підробка. Але дуже майстерна. Якщо хтось довго тренувався копіювати, міг обманути експертів». Мене накрила хвиля безсилля, юридично я була вже ніким. А квартира офіційно оформлена на брата. Через знайомих я дізналась, що Олег уже виставив квартиру на продаж. У той самий день я зателефонувала мамі, вперше за місяць. Вона взяла слухавку одразу, голос холодний, наче ми чужі. Я запитала: «Ви справді знали, що мене так обманули?» Вона відповіла без вагань: «Марто, ти ж сама завжди казала, що головне – сім'я. Ми вирішили, що це буде краще для всіх. У тебе ж і так все добре». У мене добре? Мене вигнали з власного дому, я ночую по знайомих, у мене панічні атаки і немає де жити. А мама тоді сказала фразу, яку я не забуду ніколи: «Тобі вже 34, пора влаштовувати своє життя, виходь заміж, живи з кимось. А дім – то не головне, тим паче для жінки». Я тоді не витримала і кинула слухавку. Мені було зле, справді зле. І тоді сталося друге, не менш болісне потрясіння. За кілька днів мене викликали в лікарню, туди потрапив тато, інсульт. Я поїхала, бо все одно ще була людиною, бо він мій батько. Побачила його в палаті, сірий, розбитий, очі опущені, поруч мама й Олег. Коли я зайшла, мама навіть не глянула, а Олег встав і вийшов мовчки. Лікар сказав, що стан тяжкий, потрібен дорогий препарат. Я, як старша донька, сказала, що допоможу знайти й оплатити. А тоді мама, не дивлячись на мене, сказала: «Нам не треба від тебе нічого, ми не беремо милостині». І я вийшла, вийшла з лікарні, з їхнього життя, з цього всього болю. Але найбільший удар чекав попереду. Через 2 тижні я отримала листа судового про те, що мене звинувачують у шахрайстві, ніби я навмисне підписала документи, щоб потім відігратись через суд і повернути майно. Позивач, мій брат, мій рідний брат, подав на мене в суд. Мене. Жінку, яка носила його на руках, коли йому було 3 роки. Я тоді не витримала. Просто впала на підлогу в орендованій кімнаті, яку винаймала у літньої жінки. Плакала беззвучно, щоб не почула. Сльози лились рікою, але слів не було. Я зрозуміла, що більше не маю дому і не маю родини. Я залишилась із порожніми руками, зі зрадою і страхом. Але ще жила, і тоді я вирішила, я поїду з цього міста, із цього минулого, не тому, що здалась, а тому, що втратила все, крім себе. Я поїхала, без чіткого плану, без речей, без упевненості, просто виїхала з міста першою маршруткою, яка трапилася.
Взяла лише рюкзак, документи і трохи готівки, яку тримала на чорний день. Було важко, соромно, гірко, але я ще дихала. Спочатку я опинилась у Чернівцях. Не знала нікого, зняла крихітну кімнату в гуртожитку для робітників, неофіційно, за копійки. Перша ніч там була як після бою, спала на старому розкладному ліжку під тонкою ковдрою, що пахла чужим потом і нафталіном, слухала, як за стіною хтось кашляє, а зверху хтось голосно лається. Але там було тихо в моїй голові, там не було мами, не було Олега, не було того, хто назвав мене егоїсткою. Я кілька днів просто лежала, відключивши телефон, потім змусила себе піднятись і почати з нуля. Я знайшла тимчасову роботу в кав'ярні, мила підлогу, варила каву, слухала, як студенти сміються над життям, як молоді пари діляться планами, як бабусі сваряться з внуками телефоном. І в той час я почала писати. Просто в зошит, від руки. Виливала все – біль, зраду, страх, спогади. Це трохи рятувало. Здавалося, якщо я це напишу, воно перестане горіти всередині. Я прожила так майже півроку. За цей час жодної звістки від батьків не було, я не писала і не дзвонила. Олег теж мовчав, судові повістки більше не приходили, мабуть, він зрозумів, що нічого не виграє. Я мовчки працювала й економила, як завжди. Але всередині мене щось змінилося, я більше не хотіла бути доброю, не хотіла розуміти, прощати, поступатись, я хотіла жити, як я хочу. І тоді сталося те, чого я вже не чекала. Я зустріла чоловіка, його звали Андрій. Він прийшов у кав'ярню, коли я якраз була на зміні. Високий, трохи небритий, із сумними очима. Замовив чай з лимоном і сидів біля вікна годинами. Так повторювалося кілька разів. А на п'ятий день він сказав: «У вас дуже спокійні очі, або ви навчилися приховувати бурю». І я раптом заплакала, просто так, перед ним. Він мовчки сів поруч. З того все й почалося. Андрій працював у книжковому магазині, теж приїхав із іншого міста після розлучення. Ми почали спілкуватись, без зайвого, без романтики, просто як двоє людей, яким болить. Через кілька тижнів він запропонував зняти житло разом, щоб легше було по грошах. Я погодилась. Вперше за довгий час я відчула, що хтось бачить у мені людину, а не доньку, не сестру, не зручного гаманця. Ми жили скромно, але спокійно. Дивилися фільми, читали книги, розповідали одне одному історії зі свого минулого. Я розповіла йому все – і про квартиру, і про маму з татом, і про Олега. Він не дивувався, лише сказав, люди зраджують найчастіше саме тих, кого вважають безвідмовними. Минуло кілька місяців, ми вирішили разом почати маленький проект, невеликий інтернет-магазин уживаних книг. Андрій мав зв'язки з антикварними точками, я займалась відправками, листуванням. І знаєш що? Воно пішло. Потрохи.
Але стабільно, ми переїхали в кращу квартиру, я нарешті купила собі нову куртку, і здавалося, що все позаду, що я змогла. Але тоді прийшов третій удар. Увечері, коли я вже вкладала посилки, пролунав дзвінок із невідомого номера. Жіночий голос сказав: «Марта, привіт, це Ірина, мама в лікарні, все дуже погано, вона хоче тебе бачити». Я оторопіла. Ірина – це сусідка з дитинства, жила через двір, я не чула про маму більше року. І ось вона в лікарні і хоче бачити мене. Я довго думала. Андрій сказав: «Їдь, не для неї, для себе, щоб потім не було запізно щось сказати». Я поїхала, вперше за стільки часу. Все в мені стискалося, коли я проходила знайомими вулицями. Коли зайшла в лікарню, серце билося як шалене. Мама лежала бліда, худюща, очі наче згаслі. Вона подивилась на мене і тихо сказала: «Марто, вибач». І я сіла поруч, сиділа мовчки, тримаючи її руку, слухала, як вона шепоче: «Ми були дурні, я думала, що роблю як краще, але ми втратили тебе, і я це заслужила». Я мовчала, не знала, що сказати, мене ніби розривало зсередини. Я хотіла пробачити, але нічого не виходило, я тільки сказала: «Живи. Я вже нічого не хочу». Вийшла з палати, там стояв Олег, змінився, постарів, очі червоні. Побачив мене, кивнув, але нічого не сказав. І тоді він простягнув мені ключі від тієї самої квартири. Я продав її, переказав гроші на твій рахунок. Якщо не отримала, от номер договору. Іди й забери, я не вартував цього дому, ніколи не вартував. Я взяла конверт. Але нічого не сказала, просто пішла. Не тому, що пробачила, а тому, що втомилась воювати. Я повернулася до Чернівців пізно вночі. Андрій зустрів мене на вокзалі, обійняв мовчки. Я не могла зібрати думки. В голові крутилась одна фраза. Я вже нічого не хочу. Того вечора я не розповіла йому нічого, просто лягла спати, втупившись у стелю. А вранці, коли він пішов на роботу, я відкрила конверт, який дав мені брат. Всередині був договір купівлі-продажу моєї колишньої квартири та квитанція про банківський переказ. Але не на моє ім'я і не на мій рахунок. Гроші були переведені на ім'я якоїсь Анни Ігорівни Соколюк. Я завмерла. У графі призначення платежу було вказано «Повернення боргу за навчання та підтримку». Моє серце почало стукати сильніше. Я набрала номер, вказаний у квитанції, відповіла жінка з нотаріальної контори. Вона підтвердила, що переказ був справжній і зроблений за домовленістю між сторонами. Я запитала, хто така ця Анна. І знаєш, що вона відповіла? Це нова цивільна дружина вашого брата. У мене підкошувалися ноги, я не знала, що робити, сміятися чи плакати. Олег не просто збрехав, що продав квартиру заради мене, він продав її, віддав гроші своїй новій жінці і зробив вигляд, що повертає мені щось.
І при цьому підсунув мені порожній конверт із копією договору. Не оригінал, просто ілюзію, щоб я повірила, щоб я пробачила, щоб мама відійшла в мирі, думаючи, що все владналося. Я відчула, як у мені щось обривається. Не злість, вона давно згоріла, не образа, вона вже перетворилася на тінь, а щось глибше, неначе пустка всередині розширилася до країв. Я вийшла на вулицю і пішла без цілі. Просто йшла, минаючи вітрини, машини, людей, поки не опинилась біля мосту. Сіла на лавку і довго дивилась у воду. Вперше в житті я подумала, а якщо просто перестати боротись? Просто зникнути, мене ніхто не шукає, я нікого не тримаю. Але тоді задзвонив телефон. Андрій. Голос стурбований, запитав, де я. Я не змогла відповісти, лише прошепотіла: «Я більше не можу». Він знайшов мене через годину, обійняв, мовчки посадив у авто, привіз додому, приготував чай і сказав тільки одне: «Якщо підеш, я не зупиню. Але тоді підеш назавжди і зникнеш не для них, а для себе». Наступного ранку я прокинулась і написала все, що знала. Усе до останньої деталі. Написала довгого листа до податкової, у відділ боротьби з шахрайством, до банку, де проходив переказ, додала всі документи, що мала, і відправила не з надією, просто щоб не лишилось невисловленого. Минуло 2 тижні. Мама померла, дзвонила сусідка. Казала, що наприкінці мама шепотіла моє ім'я. Я не поїхала на похорон, я не змогла. Занадто глибоко вже все зайшло. Потім прийшов офіційний лист. Перевірка підтвердила, що документи на дарчу справді підроблені, почалося кримінальне провадження. Але вже пізно. Квартира була давно перепродана третім особам, нові власники, сторонні люди. Повернути дім стало неможливо, а Олег – він зник. Просто виїхав за кордон, його дівчина теж, гроші, ймовірно, вивели на іноземні рахунки. Справа заглохла, ніхто не хотів возитись із старими паперами. А я залишилась із порожнечею. Андрій тримав мене як міг. Але я бачила, як і йому важко, як він втомлюється від моєї постійної відсутності, фізичної, емоційної. Я стала мовчазною, відчуженою, писати перестала, не могла навіть думки зібрати. Я втратила не лише дім, не лише батьків, я втратила себе, і найстрашніше, я не відчувала болю, тільки холод. У кінці березня Андрій мовчки зібрав речі і залишив ключі на столі. Написав записку: «Я намагався, Марто, але ти вже не тут і, мабуть, не повернешся». Я не плакала, просто сиділа в тиші. Вона стала моєю постійною супутницею. Зараз я живу в кімнаті в гуртожитку.
Працюю кур'єркою, читаю старі книги, іноді пишу в блокнот, більше не сподіваюсь. Я не егоїстка, я ж людина, яку зламали. Повільно, поступово, руками тих, хто мав берегти. І якщо ти читаєш цю історію, знай, іноді зло не має обличчя. Воно не кричить, не б'є, не ламає, воно посміхається, пригощає борщем, телефонує на свята і каже: «Ну що ти за людина, не хочеш поступитися брату?» І якщо колись тебе назвуть егоїстом лише за те, що ти хочеш зберегти своє, не вір. Егоїст не той, хто бере своє. Егоїст – це той, хто забирає чуже, прикриваючись любов'ю. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.